.ua. Ми завжди у центрі подій. Побачимось.
Завод «Оболонь» – найбільше за обсягами виробництва пивоварне підприємство у Європі. Саме тому один з пріоритетних напрямків компанії – експорт українського пива. За один тільки 2008 рік «Оболонь» виготовила понад 26 мільйонів декалітрів пива для закордонних ринків, а частка компанії у загальному експорті пива з України сягнула 75%. Такою виробничою потужністю не може похвалитися жоден завод Європи, кажуть на «Оболоні».
На сьогодні ми постачаємо в 33 країни світу. Це практично всі континенти, які є на землі. Далека Австралія, Сполучені Штати, Канада, європейські країни, всі країни ми поставляємо. І, ну, звичайно, що найбільший експорт наш – це наші сусідні країни.
Не в останню чергу успіх підприємства пов'язаний з тим, що шлях на західні ринки «Оболонь» прокладала собі сама. Ще за часів Радянського Союзу, ставши першою компанією-експортером пива. З часом плани не стали менш грандіозними. Мета пивзаводу на сьогоднішній день – підкорення ринків африканського континенту. Та й надалі залишатись однією з найяскравіших візитівок України на зовнішніх ринках. Віднедавна за кордоном смакують і оновлене пиво «Магнат» і «Зіберт».